Так. Вітаю! Сьогодні дивився відео, так розсмішився, капець, і чуть не заплакав. Коротше, один кадр з Харкова знімає типа ніобій і показує, що там іскра, як у височки в нержавейки, її нема. Ну господі, боже ж ти мій, стріляє там криво пістолетом і каже, що то ніобій коштує від 2 до 10 тисяч гривень. Дивіться, хлопці, дівчата. О! У ніобія іскра біла, як у титану, хлопці і дівчата. Дивіться. Так і хочеться сказати, ти кого хочеш наїбать? <laughs> Хоп. Бачите, яка іскра у ніобі. Ну там молік є вилазить, ну це така марка ніобія є, ну то не страшно. В принципі, зараз я вам покажу ще один кусок ніобія, в якому іскра. Дивіться. Ось бачите, теж ніобій. Якщо хтось хоче купити, отдам по 1300, може навіть дешевше. Дивіться, зараз я переверну. Ай-яй-яй, смішні, смішні. Учіть матчасть, хлопче, блядь. <laughs> Так що так, купляємо різні метали та сплави всього-всього.